У комплекті йде сама машина для замішування тіста. Ось така велика насадочка. Ще одна насадка, але вона з силіконовим обідочком. Так, тепер потрібно розібратися, як його. Опа, чик. Що у нас тут ще є? Так, це для крему, для збиття білків. Ну, такі досить якісні аксесуари. Це для замішування тіста крюк. Так. І в комплекті йдуть дві такі чаші. Одна трішки поменше і більша чаша. І що мені ще сподобалось, тут у комплекті йде кришка. Якщо ви зробили там тісто або крем, його потрібно поставити в холодильник. І вона підходить на обидві ємності. І якщо там збивати вершки, які завжди бризгають у різні сторони, то ось така кришечка, яка дозволить все охайненько робити, теж підходить на дві ємності. Мені подобається, вона на присосках досить добре стоїть. Тут ось таким чином фіксується ємність і ось так. Чудова покупка. Я думаю, що цей комбайн буде мене радувати на кухні.